Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні я пропоную вам намалювати разом зі мною весняний дощик. А для цього нам знадобиться ось такий аркуш паперу з намальованими хмарками дощовими, блакитна фарба, пензлик, водичка, зелена фарба. Так, отака звичайна губочка і наш основний предмет – це свічка. Будемо малювати спочатку свічечкою, як карандашиком. Будемо малювати крапочки дощу, які капають з хмаринок. Ось такими рухами рисочки ставимо. Дощик рясненький йде. Багато-багато крапочок. Ось так по всьому аркушу малює наша свічечка дрібний весняний дощик. Ось так. Але чогось не видно, так? Ніяких крапочок не видно. А для цього у нас є ось така фарба блакитна і наша губочка. Ось для чого вона нам знадобиться. Можна і пензликом це зробити, але губочкою буде швидше. Вмочуємо губочку у фарбу і проводимо, замальовуємо ось так. І у нас відбувається чарівне диво ось таке. Подивіться. Ось вони і наші крапочки. Так, замальовуємо все. Ось так. Так. Ось. Подивіться. І крапочки наші вже видно, так? Дощик у нас йде рясний, весняний, і виростає травичка, так? Молоденька зелена травичка. Набираємо зелену фарбу на пензлик і внизу малюємо ось так травичку. Прикладаємо пензлика. Ось так. Маленька травичка. Молоденька, соковита. Ось такими рухами Малюємо травичку. Дощик поливає, і вона підростає, все зеленіє навкруги. Промиваємо. Подивіться, ось такий весняний дощик получився в мене. У вас теж, дітки, получаться дуже гарні картини весняного дощика. Тож я буду чекати на ваші роботи. А зараз до побачення, до нових зустрічей!